20 продуктових наборів отримали колишні журналісти, працівники засобів масової інформації, які значну частину свого життя присвятили розвитку медіа на Рівненщині. Гуманітарну допомогу екс-співробітникам ЗМІ, які нині перебувають на пенсії, передали Національна спілка журналістів спільно з Українською федерацією банків продовольства.
Не секрет, що серед колег є люди, які, ну, скажімо, мають малу пенсію і живуть, а прожити на 3 тисячі гривень сьогодні навіть 3, чи хай навіть 4, дуже важко при умові, якщо треба платити ще комунальні послуги і так далі. І я думаю, така допомога, це 16 кілограм на загальну суму в кожному пакеті, більше тисячі гривень. Я думаю, це така суттєва допомога.
Кожна коробка містить збалансований харчовий набір вагою майже 16 кілограмів, різні види круп, консервів, борошно, олію, чай, каву та смаколики. Ольга Якубчик – одна із тих, хто отримала гуманітарну допомогу. Жінка близько 20 років пропрацювала у Здолбунівській районній газеті «Нове життя». Спочатку завідуючкою відділу, а потім заступницею головного редактора. З початком Великої війни друковане видання припинило своє існування. Однак пані Ольга сподівається, що у кращі часи газету відновлять.
Я, мабуть, то більше консервативна людина, і я дотримуюсь тої думки, що все ж таки преса має бути, має жити. Можна сказати, альбом історії будь-якого краю, будь-якого колективу.
Окрім журналістів, які перебувають на пенсії, пригадують моменти своєї роботи у ЗМІ, продуктовий набір отримала дружина полеглого на війні телевізійника з Рівного Костянтина Гнітецького Оксана Фусик. В обласній організації Національної спілки журналістів України сподіваються, що працю медійників цінуватимуть і навіть перебуваючи у поважному віці, люди зможуть забезпечити себе та свої родини. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.